Престижна фірма, висока зарплата. Про таку роботу мріє кожен, та часто, здавалося, помріяна реальність закінчується з несподіваними наслідками. Зарплата в конверті згідно з законодавством України – це карний злочин, відповідальність за який несе роботодавець. Працівники ж розплачуються іншим. Колишній офіс-менеджер Ольга влаштувалась працювати на іншу приватну фірму. Пішла з посади, бо на новому місці запропонували більшу зарплатню, але з умовою випробувального терміну.
Е, Я пропрацювала місяць. За цей місяць мені заплатили три з половиною тисячі гривень, бо так домовилися з директором. На наступний місяць мені заплатили дві з половиною тисячі гривень, бо сказали, що я стажуюсь і зарплата може коливатися. За наступні місяці, тобто третій, четвертий, мені заплатили вже по дві тисячі гривень, а сказали, якщо чимось недовольна, тоді шукай іншу роботу.
Після такого повороту подій жінка звернулась до податківців. Виявилось, що всі відомості, які підписувала Ольга, ніде не фіксувались, тож стаж за чотири робочі місяці жінці не зарахувався.
Сьогодні багато людей, працівників не знають, що вони отримують заробітну плату нелегально. На жаль, люди впевнені до останнього моменту, що він е, цілком в рамках Кодексу законів про працю влаштований на роботу, отримує заробітну плату, е, чи то на карточку, сьогодні досить розповсюджені варіанти виплати цієї заробітної плати, чи то з підписом у відомості, не знаючи, що ця заробітна плата нараховується йому нелегально.
Перевірити, чи не обманює роботодавець, насправді дуже легко. Один з найпростіших методів – звернутись до пенсійного фонду чи в управління Міндоходів. За паспортними даними в цих установах нададуть відомості про отриману зарплату та страхові внески. Всі легально наймані працівники укладають з роботодавцем трудовий договір. Саме цей договір передбачає видання спеціального свідоцтва про загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Маленький зелений ламінований бланк – це ще один спосіб перевірити легальність вашої праці. Для нього в кожному районі встановлено спеціальні інформаційні кіоски.
На інформаційному кіоску вибирається режим перегляд накопичених відомостей про застраховану особу, підноситься штрих-кодом до приймальника штрих-код і висвічується зразу Прізвище, ім'я по батьку, ідентифікаційний код застрахованої особи, його заробітна плата по місяцях.
Проблема тіньової зайнятості охопила цілу Україну. За підрахунками Головного управління Міндоходів, лише в нашій, в Івано-Франківській області, близько тридцять-сорока відсотків заробітної плати виплачується у конверті. А подекуди є випадки, лише тридцять відсотків платиться легально, а сімдесят відсотків виплачується в тіні.
Маємо, на жаль, приклади, де підприємства виплачували сімдесят відсотків в тіні, тридцять відсотків виплачували заробітну плату. Тобто, умовно, тисячу гривень він платить легально, тисячу сто сорок сім там мінімальна заробітна плата, так? А дві-три тисячі доплачує в конверті. Саме прикро, що в цій ситуації, на жаль, наші мешканці, громадяни з цим погоджуються. З цим погоджуючи, ще раз кажу, не усвідомлюючи того, що це є їхня проблема. Сьогодні одномоментна вигода, і роботодавець всі ці проблеми перекладе на працівника. Причому без будь-яких гарантій.
Аби відстежити підприємства, установи, організації чи роботодавців, які порушують чинне законодавство щодо виплати заробітної плати, у працівників Головного управління Міндоходів є мінімум десять-п'ятнадцять критерій, за якими можна прорахувати, чи підприємство виплачує легально заробітну плату. Яскравим прикладом може стати будівельна галузь. Нині в Івано-Франківську ледь не на кожному кроці шаленими темпами виростають багатоповерхівки. Важко повірити, що десятки працівників, які так важко працюють за офіційними даними, отримують зарплату лише вісімсот-дев'ятсот гривень.
Ви повірите, що будинок, який там, умовно кажучи, за місяць зріс на, на два поверхи, дев'ятиповерхівка, і в тій фірмі працює один, один чоловік. Не повірите, він стільки цегли не перенесе, правда?
Аби дізнатися, яку насправді зарплатню отримують будівельники, наша знімальна група виїхала на один із незавершених об'єктів – високий дерев'яний паркан, і все під охороною. На подвір'я не пустили, пояснили, приватна власність. Проте директор та співвласник цієї будівельної компанії все-таки погодилися прокоментувати ситуацію.
Ви знаєте, з тими податками є ситуація проста. Я підприємець, маю будівельний бізнес, працює триста чоловік, готовий би платити податки, але як платити, коли Від зарплати ти платиш ще одну таку ж саму зарплату. Ну, це нелогічно. Маючи, виплативши зарплату тисячу гривень, ти маєш близько шістсот гривень заплатити державі. Коли б держава трохи думала про людей, і ми мали таку можливість платити від тисячі, хай десять відсотків. Була ж така в процентному відношенні колись при царі були моменти, коли платили десятину. Зробіть десятину, буде легко жити людям. І тоді бізнеси будуть розвиватися, мій бізнес розвинеться. Я заплачу без конверта. А як я маю інакше платити? Всі хочуть жити. Вони не думають, що буде за п'ятдесят років, коли вони вийдуть на пенсію. А зараз хочуть жити. Дітей треба кормити. Коли ти платиш пенсійний, пенсійний фонд тридцять шість відсотків. Крім того, ну виходить дуже багато. Робіть щось. Якщо ви щось зміните, то буде добре жити в цій країні. І ніхто нікуди не поїде. І будуть платити всі податки, аби добре жити.
Проте у Міністерстві доходів та зборів України йдуть назустріч кожному. Уже з дві тисячі чотирнадцятого року ставка єдиного соціального внеску може бути знижена більш ніж удвічі до вісімнадцяти відсотків, а на доходи фізичних осіб буде поширюватися ширша прогресивна шкала оподаткування. Планується із зарплати до півтори тисячі гривень податок взагалі не стягувати. Якщо річний дохід менше трьох мільйонів гривень, то з суми перевищення будуть адмініструвати десять відсотків. Нині діюча ставка податку на доходи фізосіб п'ятнадцять відсотків поширюватиметься на дохід не більше восьми мільйонів гривень. Максимальна – двадцять відсотків, якщо показник вище попереднього. Нагадаємо, що згідно із податковим кодексом підвищена сімнадцятивідсоткова ставка застосовується до доходу, що перевищує десять мінімальних зарплат, тобто одинадцять тисяч чотириста сімдесят гривень. Що стосується єдиного соціального внеску, у Міндоходів пропонують зниження ставки з тридцяти двох і шести десятих – сорока дев'яти цілих семи десятих відсотка до вісімнадцяти відсотків, незалежно від класу професійного ризику. Може бути знято і максимальне обмеження на нарахування внеску, який у дві тисячі тринадцятому році становить майже дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень. Отже, таке зниження ставок позитивно вплине на процес легалізації. Роботодавцю буде вигідно платити булу зарплату, оскільки ухилятися від податків і потім переводити у готівку кошти теж коштує грошей.
З метою працевлаштування досить часто люди погоджуються на будь-які запропоновані роботодавцем умови. У такому випадку працівники працевлаштовані нелегально, при виникненні будь-яких проблем стають повністю безправними перед роботодавцем, бо по відношенню до працівника не діють передбачені трудовим законодавством державні гарантії.
Найбільш поширеним порушенням вимог трудового законодавства, що допускається роботодавцями, є ненормований робочий день, відсутність вихідних днів, відсутність оплати лікарняного та відпустки, залежність розміру заробітної плати виключно від роботодавця, відсутність записів у трудовій книжці і несплата внесків до пенсійного фонду.
Тому, коли приходить до кожного, кажуть, пенсія мала. Пенсія мала, ну а звідки вона більше візьметься, коли сімдесят відсотків в тіні виплати заробітної плати? А тільки з цього формуються доходи пенсійного фонду. Тільки з цього виплачується пенсія.
Через тіньову зайнятість лише за п'ять місяців цього року пенсійний фонд втратив близько двадцяти трьох мільйонів гривень. В результаті більше чверті офіційно працевлаштованих осіб на Прикарпатті не матимуть мінімальної пенсії, адже розмір пенсії залежить і від заробітної плати, і від страхового стажу, який можна набути лише при офіційному працевлаштуванні.
Що для того, щоб претендувати на пенсію від держави, значить, необхідно мати не менше п'ятнадцяти страхових, п'ятнадцяти років страхового стажу, тобто протягом п'ятнадцяти років сплачувати до пенсійного фонду внески в розмірі не менше як тридцять, на сьогоднішній день тариф такий тридцять п'ять і дві десятих відсотка від мінімальної заробітної плати.
Аби виявити факти порушень Івано-Франківською обласною державною адміністрацією вісімнадцятого березня цього року була затверджена комплексна програма заходів з легалізації заробітної плати в області на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки. Програма передбачає створення так званих робочих груп, куди залучають спеціалістів Державної територіальної інспекції праці в області, працівників управління міндоходів, податківців та правоохоронних органів, які здійснюють перевірки щодо формування уніфікованої аналітичної бази відносно роботодавців, які порушують чинне законодавство з оплати праці найманих працівників.
На даний час між міськрайпрокурорами зареєстровано сім кримінальних проваджень за статтею сто сімдесят п'ятою Кримінального кодексу України. Це безпідставна невиплата заробітної плати. За документами прокурорського реагування притягнуто до відповідальності більше сорока посадових осіб, в тому числі більше двадцяти посадових осіб органів державного контролю, які в першу чергу повинні наглядати за додержанням законодавства про працю. Відшкодовано більше дев'яти мільйонів гривень, виплачено заборгованої заробітної плати людям.
Проте є безліч випадків, коли люди замовчують і терплять незаконні афери роботодавця, адже бояться втратити бодай якийсь заробіток. Натомість керівники підприємств з метою власного збагачення, роблячи вигляд про те, що це економічно вигідно самому підприємству та його працівникам, умисно і безпідставно не виплачують зарплату при наявності значних обігових коштів.
Зокрема, ну, грубий факт порушення такого трудового законодавства було виявлено Коломийським міжрайонним прокурором на підприємстві Коломийське гуцульське подвір'я.
Гуцульське подвір'я – одне з найбільших деревообробних підприємств Коломийщини. Тут працюють більше півсотні працівників, у буквальному сенсі задарма. Директор підприємства сорока двом працівникам не оплачував зарплату впродовж двох років. Директор переконував працівників, що весь прибуток йде на розвиток бізнесу.
Оплачувалися потреби, необхідні для виробництва, тобто оплачувалися потреби по електроенергії, по податках по землі і частково оплачувалися сировина.
Та працівники мовчали недовго.
Я не можу нічого казати, тому що я завтра працювати тут не буду, розумієте? А мені лишилося рік до пенсії. І я хочу доробити. Рік до пенсії я хочу доробити. Я сам і так знаю, що мене виженуть, як я скажу два лишніх слова. Я можу сказати, як ви мене кинули на день народження. Не хочу я тихо бути, мені надоїло тихо бути, все.
За три роки роботи підприємства директор не виплатив своїм працівникам майже півмільйона гривень.
За даним фактом було зареєстровано кримінальне провадження за статтею сто сімдесят п'ятою Кримінального кодексу України. Це безпідставна невиплата заробітної плати.
Ситуація з легалізацією зарплати в нашій області не найгірша в Україні. Показник в Івано-Франківщині коливається від нуль цілих трьох десятих до однієї цілої семи десятих відсотка, але все ж чимало суб'єктів господарювання, які виплачують заробітну плату своїм працівникам нижче мінімального рівня.
В окремо взятій області побудувати щось е, економічне диво навряд чи можливо. Оскільки якщо <laughs> по сусідству це є, то воно однозначно, знаєте, це як хвороба, як інфекційна. Кордони тут не поставиш.
Тож, аби не заразитися тіньовою хворобою, слід пам'ятати, що під час оформлення трудових відносин з роботодавцем працівник повинен знати, що трудовий договір укладається в письмовій формі і є обов'язковим. Період роботи заноситься до трудової книжки працівника. Робота за трудовим договором захищає права працівника і зараховується до страхового та загального стажу.